Ворог продовжує обстрілювати Україну та Сумщину, зокрема, використовуючи різні види озброєння. Як зазначив очільник Шосткинської громади Микола Нога у ході апаратної наради, одне з головних завдань нині – підвищення рівня безпеки кожного жителя громади.
Обстріли сусідніх громад надзвичайно загострюються, особливо авіаційні бомби використовуються, особливо великої потужності. За вихідні зовсім страшно постраждало місто Харків, де величезні руйнування і де багато людей загинуло, ранених. Тобто агресія тільки посилюється, і наше завдання – це збільшення рівня безпеки і особистої безпеки кожного жителя нашої громади. Рівень безпеки. Кожен повинен думати за себе.
У ході апаратної наради відзвітувала очільниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк.
Промисловість наша не працює. Сподіваємося на результативність малих суб'єктів господарювання, які на даний час є підтримкою нашої громади. І також готуємося до орання земельної ділянки для внутрішньо переміщених осіб.
На апаратній нараді також обговорювалось питання розвитку ветеранського бізнесу.
Ми на минулій апаратній нараді з вами говорили воїни, які вернулися до нас, інвестиційні проекти, конкурс, грант. Скільки подано заявок? Скільки ви допомогли подати заявок? Скільки?
Були перемовини з декількома особами, але вони на даний час ще думають, і чи мають змогу вони реалізовувати відповідні проекти.
Пані Дар'я, в нас повернулося більше 200 ранених і таке інше хлопців, які вже не будуть ніколи воювати і яким треба якесь заняття дати. Попрацюйте, будь ласка, більш предметно.
Протягом минулого тижня основними напрямками роботи комунальників було прибирання міста та ямковий ремонт доріг.
У нас велись роботи по чищенню узбіч, в тому числі залучені через центр зайнятості внутрішньо переміщені особи, а також використовувалася спеціальна прибиральна техніка. Велись роботу по прибиранню, вивезенню опалого листя, гілок та ліквідації стихійних звалищ.
За словами керівника, протягом тижня було вивезено 54 машини сміття.
Також проводилась робота по видаленню аварійних дерев, вирубка кущів та порослі понад дорогами.
Я відмічаю вашу активність, молодець, в цьому напрямку по весняним цим роботам, по прибиранню, по ремонту і грейдуванню доріг. Але от я був в районі там Щедріна, Свободи, в Ну, куч сміття залишається дуже багато. Організує якусь мобільну додаткову ще бригаду, щоб вони приїхали, допомогли ЖЕКам, вивезли, убрали і забули за це питання. Бо воно зараз позаростає травою і будемо потім витягувати оттуда з-під трави.
Минулого тижня ще 4 фізичні особи-підприємці були зареєстровані у Шосткинській громаді.
За минулий тиждень було прийнято 109 заяв в реєстрі речових прав та зареєстровано 97 прав власності і 17 прав оренди земельних ділянок. Видано 24 інформаційні довідки. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано 4 фізичні особи-підприємці та припинено 2. До 4 внесено зміни.